Коротше, Іван встановив собі магнітолку отаку за $90 з AliExpress. <laughs> І навіть може тепер робити діагностику автомобіля. Прямо з магнітоли підключив OBD-адаптер. Все працює. Але поки що тестую, рекомендувати поки що не спішу її вам, через те, що хочеться перевірити, як вона працює. В принципі, протестоване радіо.
І, звичайно, я сижу.
Протестована ця штукенція навіть має. Дайте секундочку згадати, де воно тут є. Android Auto, Apple CarPlay. І воно навіть під'єднується. Ну, але працює так собі. 1 ГБ оперативки, 16 накопичуваної пам'яті. І маю сказати, що це мало, тому що воно, ну от, менюха працює швидко. Десь щось кудись зайти, ну то вже проблемки починаються. Ютубчик є, тепер можна відоси. Я закачав декілька в дорозі, попробуємо подивитися, як воно буде працювати. Але, мабуть, через те, що мало пам'яті операційної, працювати може тільки один якийсь додаток. Отак воно все працює. Зараз з телефону Wi-Fi підключено. В селі зв'язок не дуже. Ну, але в цілому працювати можна. Дуже дрібненькі клавіші тут. На місці складно втрапити в них, а на ходу, мабуть, ще гірше буде. Екранчик непоганий, в принципі, 1024 на 768, але хочеться подивитися, як він буде вночі реагувати. Яскравість. Міняю яскравість. На ньому нічого не змінюється. Ну, тобто панель приладів затухає, горить. А цю штукенцію, скоріш за все, доведеться самостійно якось яскравість регулювати. Ну, або пробувати. Ще можна камеру сюди підключити. Ще навігація є навіть якась вбудована. Дуже повільно працює, коротше. Треба брати більше пам'яті, але я брав для того, щоб от були USB роз'ємчики, щоб хоч можна було музику підключити в місцях, де не працює радіо. Ну, якось так. От тут все. О, навіть запустилась навігація. Встановив я GPS-антенну, але вона встановлена на торпеду. Якщо її прив'язати десь під скло, буде працювати краще набагато. Повільно завантажуються карти, слабкий інтернетик для нього. Ну, якось так. В принципі, користуватись можна в порівнянні з цією бандурою, яка тут стояла, тільки радіо було, то це взагалі топчик. Звук непоганий, до речі, маю сказати, якби.
Не під'єдналося налаштування автомобіля, тобто я тут не можу побачити, наприклад, витрату пального чи щось подібного, хоча в нас автомобільчик старий, і це і не виводилося раніше. От ні PowerMeter не показує, ні заряду, абсолютно нічого не показується тут. Витрата, температура, це б мало працювати, але ще поковиряємося з дротами. Багато тут роз'ємів приїхало. Можна парктроніки, здається, підключити. Камеру точно можна підключити, треба протягнути дроти і саму камеру поставити. Ну а тут у нас стандартний Android планшет. Тобто підключайте. Встановив собі різного роду додатки для OBD-адаптера, щоб можна було виводити на екран. От, наприклад, немає інформації, да, якоїсь. Можна через адаптер витягнути це все. Будь ласка, підключитись, додати дисплеї. Якісь цікаві, наприклад, температуру охолоджуючої рідини. Воно підтягне. А, чекайте, його підключити треба до адаптера. Виберемо Bluetooth і вибираємо девайс наш. От, iCar. Будь ласка. Має працювати зараз. Поки що no data. Цікаво. Це те, що рекомендується. О, Боже, як воно все повільно працює. Як я цього не люблю. Come on. Адаптера ми щось і досі не побачили. Адаптер підключений. Налаштуваннячка всі є. О, є. Ха-ха-ха. Я вивів температуру. Давайте ще щось виведемо, дисплей сюди.
Оберти двигуна, наприклад. Що у нас тільки один можна вивести? Тут дисплею можна виводити в торк оберти двигуна отаким чином. Є. Я ж натискаю додати дисплей. А ну-ка. Та що таке? Не хочу. А я додатково хочу щось вивести сюди. Не те. А можливо їх якось. Коротше, ні. А, вони один по одному. А чого не пересуваються? А, от move. О боже, який Іван яке ти тупе. Двома пальцями рухати. Ні, мені це взагалі видалити треба дисплей. Так. Це можна температурку сюди. Оце я собі кокпіт зараз налаштую. <laughs> Видаляємо, зробимо більший. Коротше, програмка Torque називається. Вона доволі таки цікава. І знову маленький. Що найголовніше, що це можна виводити на екран дисплею автомобіля, якщо він не підтримує можливість показувати якусь інформацію цікаву, то ми це можемо таким чином зробити. Ха. Отакий у мене тепер дашборд. А ну-ка, швидкість є, тут цифрова, можемо виводити. Тиск палива, GPS показники, температура вхідного повітря. Коротше, все, що бачать датчики, ми сюди можемо вивести. Дистанція, вольтаж, наприклад, маленький, давайте зробимо. Ні, не то щось. All data widget не цікавий. Графік. Ні, графік не хочу. <laughs> Дисплей давайте спробуємо.
Температура вхідного повітря 12 градусів. Видаляємо. Теж можна встановити. Коротше, таку круту штукенцію можна робити. Виходимо з торг. Карістою діагностувати можна звідси. Прямо не треба додатково на телефон ставити чи планшет купувати. От у вас додатково. Сюди можна флешку причепити музику, зображення або відео потім виводити сюди на екранчик, якби. Можна змінити зовнішній вигляд цієї штукенції, наприклад, отакий давайте зробимо. Вау! Є. А Android дозволяє такі штукенції витворяти. <laughs> Коротше, фішка крута. Пишіть ваші думки внизу під відео. Купили б, не купили, бо я поки тестую і зроблю розгорнуте відео по цій штукенції.